Світла немає, зв'язку немає. Ну добре, хоч е, вистріли не такі сильні були. Ну, приготували поїсти, холодильник не працює, нічого не працює. Добре, що наші підприємці місцеві працюють, бо холодильники в них є, продукти можна купити, е, без хліба не сидимо. Ми просто вже научені даній ситуації. Ми морозилки таким сильно нічим не забиваємо. А ми купили, приготували, поїли. Ми не робимо припаси. У минулому році у нас також були перебої зі світлом, і от тоді наші припаси всі прийшлось викинути.
Дивлячись на те, що це вже четвертий рік війни, ми, живучи в прикордонній громаді, розуміємо, не панікуємо, чекаємо повідомлень від місцевої влади і сподіваємось на краще. У кого є генератори, хтось допомагає один одному, спілкуємося, підтримуємо один одного і сподіваємося, що все буде відновлено.
Я протягом цієї другої доби згадую постійно і всім оточуючим кажу, що а пам'ятаєте, наші батьки жили без мобільних, без інтернетів, і нічого не трапилося, все виживемо, і ви, ви, ми витримаємо, виживемо, да, є певні незручності. Ми згадуємо, як то е, обходитися без світла, без інтернету, без мобільного зв'язку, як то вірно домовлятися зі знайомими, що зустріч назначаємо там-то, там-то, о котрій годині і своєчасно пунктуально приходити.